Всім доброго ранку. Ми, як завжди, путешествуємо. Їдемо, зараз папа буде закупляти. Що тепер закупляти, як він називається?
Римби. Будемо вішати зливи.
На літню кухню.
Да, я там підготовив сьогодні зранку, спиляв, такий у нас козирьок був, бо із-за того козирка затікало, бо там неправильно було зроблено. І тоді будемо вішати римби, будемо водостік робити з літньої кухні.
А я двері буду красити.
Отлично. Будемо сьогодні працювати. У нас сьогодні не просто такий гуляючий влог буде. А, надіюсь, роботящий.
Ну, а після того, може, погуляємо, як поработає.
Це вже ж
Накупили он кучу всього.
конструктора.
Да, їдемо тепер работать. Я зараз піду в хаті, трошки поскладаю, а потім вийду вже двері красити. А ти займайся.
Ну, а я вже зразу буду вішати.
Ну, да, а ти займайся. А я піду там позастеляю, трошки попилосошу і вийду.
Да, у мене буде конструктор дитячий.
Та йома.
Будемо веселитися.
Да, що осталося?
На балансі.
Труби тричать.
Будемо розгружати. Всі чудеса.
Скільки ми потратили на те все?
Десь три п'ятсот.
Да. Щоб зробити на кухні ті зливи, ну, то треба три п'ятсот. Хоча в нас кухонька дуже маленька, невеличка.
Ну да.
Ну. На... Хочемо ще в цьому році на хату зробити. Ну, на хату буде, звісно, багатенько.
Ну, на хату ми трошки ж інше і візьмемо. І там треба, і там треба буде короб переробляти трошки.
Ну, дорожче, да. Не, це ми беремо самі обичні металічні, на гараж брали, на літню кухню, а на хату хочеться брати під колір криші бордові.
Ну да, і треба буде переробляти трошки покрити. Оце трошечки ґрунтовку. Там, де я поштукатурив, покажи.
Угу. А я буду ось красити, купила таку краску коричневу двері. Ми обдерли двері в літній кухні, бо неправильно були зроблені ці зливи. Все, і двері розкисали, намокали і трошки попортились. І я вчора ось здерла оцю кожуру на дверях і купила оту краску, підкрашу їх, щоб ще трошечки постояли.
А ось папа вигружав всі ці запчасті, що ми накупили. Так що будемо сьогодні займатися.
Ось такий дорослий трансформер. І будемо сюди вішати. На всю цю кухню. Сьогодні я зрізав, отут у нас такий козирьок стояв. І трохи підштукатурив.
Ось цю нову вазочку, що купляла в Епіцентрі, в останньому відео показувала, поставила петушки. Це мої петушки. Я знаю, що в кожному регіоні їх по-різному називають, але у нас називають петушки. І так гарно виглядає. Ми з Кокосиком сидимо, наблюдаємо, а папа наш работає.
Так. І ось получилась одна сторона. Трошечки, ну, злив є. Отак сюди, тільки тут тепер треба таку штуку, щоб туди вода лилася і відводить якось. Ну, отака штукенця получилась.
Кокосику ляпота. Валяється на травички. Кокос, що ти там робиш? Траву їси, да? Папа наш работає. Попросив мене, щоб я опять пожарила так яєчко, помідорчик і цибулька. Зараз обжарюю цибульку, тоді туди помідорчик і яєчко. І пообідаємо. Зараз якраз обід. І таким ми пообідаємо.
А, сюди чути, да? Добре. По відео має чути буде.
Ну, да. Чорна.
Ну і норм. Приїхали поїсти мороженця. Красота.
Приїхали на цуцика дивитися, да?
Mm.
Мамка взяла цуцика, а ми приїхали на, на нього дивитися.
Mm. Ну він заховався і не йде.
То там він гавкає.
Так говка сідуть.
Mm. Два місяці дядька казав йому.
Гімно так. О, да? І говка вже бо яке.
Mm. Гавкучий.
Mm.
Ти вже вже друже, ти кусика.
Юка, міняємося. А ну. Юк, поміняємося.
Ну який?
Ну, лучше, чим мопсик. Любосечка, ні-ні-ні, не тікай. Лахмоте, лахмоте, капець. Та воно ж і те лахмоте. Де тікай, тікай. Що ми попрацювали і їдемо по піцу. Хочемо купити все на піцу, як в прошлий раз ми там відео показували, і опять спекти піцу. Трошки поморочиться, позаніматися. Да? Не буду тебе питати.
Ну, не надо.
Готово.
Мгм.
Юрій, йди!